Ось такий чудо-апарат приїхав до нашого сусіда. По салончику трішечки нюанси є. Власник Костянтин зробив повне технічне обслуговування, капремонт двигуна, коробка, мост, да, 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 да.
Капремонт. Коробка, мост, тормоза. Тормоза все нове.
Так, тут багато запчастей оригінальних. Салон оригінальний, що радує. Зараз салончик ще покажу. А як воно закривається, так?
Вот так закривається.
А ну. Ось такий красавець. Чесно, на любителя, але ось так. В салончику має вигляд. Цей автомобіль відправиться на продаж. Так що, якщо є бажаючі, телефончик залишу.
Вот сзади вот вся фигня шиюється.
Да-да-да, це, це, це зробимо, це зробимо. Красиво у нас Влад дуже гарно робив все. Так що, якщо є бажання,
Оці є нові, фонарі нові є.
і ще раз хочу салончик показати через вікно. Ось так от.
Ну, ці зеркала я познімаю, вони нахер не треба, оці бокові.